Творчий вечір у галереї мистецтв влаштували наші землячки Марія Бойко і Ярослава Руденко. Концертна програма одержала назву «Благословиця». І не випадково у репертуарі Ярослави є пісня з одноіменною назвою. Слова до неї написала Марія.
На фоні цих усіх подій, трагічних подій, які зараз охопили нашу всю рідну землю, всю нашу Україну, ми з Марійкою вирішили зробити такий патріотичний захід, концерт, який має назву «Благословиця». І це не випадково, тому що в мене пісня Марійки Бойко «Благословиця». І ми хочемо, щоб уся наша українська земля благословилася, щоб наш український народ благословився, вся наша родина.
Ярослава Руденко виконує як народні, так і авторські пісні, патріотичні, жартівливі, ліричні. Частина з'явилася на світ завдяки Марії Бойко.
І я так хотіла це почути в Полтаві, ці пісні, адже Яруся працює, живе в Києві. Ярослава вже хоче творчий вечір в Палаці України, в Українському домі. Плануємо повторити цей вечір.
Від творчого союзу поетеси і співачки у відвідувачів багато очікувань.
Наші полтавські люди не просто так зібрали цю аудиторію, а якщо ми прийшли, значить, ми поважаємо їхню творчість, значить, ми впевнені, що вони йдуть по вірному шляху.
Ми очікуємо, що буде приємно, люди будуть приємно вражені новими піснями, новими творами, які Марія постійно над цим працює.
Будем живі і здорові, згинуть наші вороги. Будем живі і здорові, згинуть наші вороги.